Знайдено сліди завершального етапу переобладнання комплексу для дистанційного керування дугою з малахіту. Щоб його. Та цих приміщень немає навіть на моїх мапах. І це мост називає вичерпним інформуванням. От курва, ще й кодовий замок. І як, по-вашому, зрозуміти, чи залишилися там сліди зв'язку із свідомістю? Просто чудово. Доведеться мудохатись кодом. І що цей грьобаний доцент Орлов міг собі накрутити? Що це було? Знайдено та вилучено уривки даних щодо експерименту зі створення карти ноосфери з розташуванням та взаємозв'язками псінапсів в її просторі. Стан комплексу достатньо нестабільний. Багато документів було знищено внаслідок природних причин. Чорт! Більша частина обладнання буквально розвалюється в руках. Рештки інформації, які вдалося вилучити, залишаться лише в цих звітах. Курва, боляче! Звідки тут взявся цей грьобаний стіл? Блядь. Я ж не заблукав? Йобаний.
восьме листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Друга стадія тестування дуги. Запуск через три, дві, одну. Отримання псі-сигналу. Обробка інформації. Вирубаємо! Чарівно! Тест можна вважати успішним. Думаю, можна приступати до наступної стадії. Хоча...